Він може стати початком вирішення транспортної проблеми у Сумах, якщо тендер, який відбувся 29 січня, визнають дійсним. Це програма «Під прицілом». На мушці закупівля 9 новеньких тролейбусів. Коли маршрутники вкотре намагаються підвищити вартість проїзду, додаткові тролейбуси для сумчан немов ковток свіжого повітря. Але ризик отримати знову перекритий вентиль залишається. Бо востаннє рогатих місто купувало 5 років тому. Більш того, не минуло без ексцесів. Замість трьох машин із європейською комплектацією до Сум прийшли два тролейбуси з китайським начинням.
Выделены были деньги на три троллейбуса ЛАЗа, по 1 200 000, по-моему, каждый. Но в договор поставки там было вписано, что комплектация чешская. Когда пришел троллейбус сюда первый в декабре, мы начали его осматривать, там китайская начинка. Все, команда поступила от директора троллейбус законсервировать, и пошла судовая эта процедура, она тянулась долго. Закончилось тем, что в итоге мы, в общем, было доплачена какая-то сумма определенная, и вместо трех два. Проблема какая была? Пол ненадежный был, уже пол мы практически фанеру меняли. То есть там пол 20 сантиметров фанера, она не пропитана ничем, сверху покрытие резиновое. То есть сырость, пропитка, прогнило, там провалится. Пришлось у нас менять полы, мы поменяли полы уже.
Наступна спроба знайти постачальників нових машин датується 2012-2013 роками, але зазнала фіаско. Громадський активіст Олександр Мироненко, що давно слідкує за розвитком подій у транспортній царині міста, стверджує, проблема виникла через тендерну документацію. Її прописали під російських виробників, а вони заявки на конкурс не подали. Екс-градоначальник відбиває атаку. Щоправда, дистанційно, через Фейсбук. Адже для спілкування з нами на камеру Геннадій Мінаєв не знайшов часу і бажання. На своїй же сторінці заявив, тендер завадила провести корумпованість працівників антимонопольного комітету і КРУ. Заявляє, нібито в ті часи за кожний тролейбус слід було дати на лапу до 10 тисяч зелених. Про те, що корупція – одна з перепон у закупівлі тролейбусів, у кулуарах розповідають і теперішні посадовці міста. Нібито мали та мають свій інтерес окремі депутати міської ради. Кажуть, приходили вже до нового керівництва Сум із сумнівними пропозиціями підзаробити кількасот тисяч гривень на тролейбусному тендері. Інформація, щоправда, документально не підтверджена, як і нема у Сумах охочих про це говорити. Приміром, директор комунального підприємства «Електроавтотранс» спростовує наявність будь-якого втручання в торги.
Ніхто не підходив. Ні на тому тендері, ні на цьому тендері. Якщо навіть була транспортна комісія, яка там ще експерти задавали якісь замовлення, я казав, є начальник тендерного комітету, до нього, будь ласка, всі питання.
Про розмір відкатів на тролейбусних тендерах нам розповів відомий київський експерт В'ячеслав Коновалов, що вже не один рік слідкує за транспортними торгами.
Стандартный процент откатов от 30% начиная, а там уже как договорятся. Но чаще всего эти откаты, они закладываются очень часто в сервисные контракты. То есть не только в самом контракте тендерном, самому стоимости троллейбуса или автобуса, а вот еще закладывают в сервисный контракт, потому что там проще спрятать деньги.
А що ж нинішній тендер? Він за останні півроку вже другий. Нагадаємо, перша спроба закупити 9 тролейбусів з тріском провалилася. Результати конкурсного відбору визнали недійсними.
Я так розумію, що це була третя спроба здійснення закупівель тролейбусів у місті Суми. Вона відбувалася улітку. В серпні відбулося оскарження до Антимонопольного комітету України, не до територіального відділення, до Антимонопольного комітету України одним із учасників, це товариство «Мастранссервіс». І оскільки ним були недотримані певні вимоги щодо подання скарги, із формальних причин у задоволенні цієї скарги 12 вересня 2014 року Антимонопольним комітетом було відмовлено цьому підприємству. Наскільки мені відомо, були оскарження до ДФІ, Державної фінансової інспекції, і певні були питання і оскарження в Міністерстві економіки.
Перепоною стали сумнозвісні у Сумах 5 сантиметрів, які криво-косо вписали до технічних вимог.
В результате они сделали так, что победили по итогам тендера современные троллейбусы. Но вопрос в том, как они это сделали, это было не совсем корректно, что, собственно говоря, показало через несколько месяцев Минэкономразвития. То есть они не совсем правомерно убрали двух участников, не заметили, что у еще одного участника есть реальные проблемы, которые не соответствуют, фактически их предложение не соответствовало документации. Получилось так, что они оставили только одного производителя, и тендер в итоге не состоялся.
Чи покараний хтось за такі помилки, унаслідок чого місто втратило шанс їздити на новеньких рогатих і не ставати заручниками приватного бізнесу, ми пішли питати до мера. Там повідомили.
Мені завжди казали, що, ви знаєте, проведення тендерів на такому рівні – це дуже складна пропозиція, вам будуть намагатися зробити все можливе, щоб ви його не пройшли. Перше, коли нам не вдалося все ж таки провести до логічного завершення, довести цей тендер, я не залишив без уваги. Я дав попередження керівнику нашого транспортного підприємства, що у вас є шанс Провести тендер наприкінці минулого року. Вони не встигли, і він автоматично перейшов на цей рік. І це друга спроба, яка, якщо не буде успіху у цій другій спробі, то тоді вже будуть відповідні дії мої як міського голови стосовно займаних посад тих людей, які проводять цей тендер. Причакову мы сказали честно, четко, я сказал четко и ясно. Проводишь тендер – остаешься. Не проводишь – пиши заявление.
А поки 29 мільйонів із міського бюджету таки сподіваються витратити на придбання нових рогатих. 29 січня вже дізналися, хто і за скільки хоче продати Сумам машини. Учасників троє – Чернігівський автозавод, Луцький «Богдан Моторс» та київська фірма «Сіті Транспорт Груп». Проте, знову ж таки, не обійшлося без проблем. У одного з них, причому потенційного переможця, бо його ціна найнижча, не виявилося сертифікатів відповідності на тролейбуси. А вони обов'язкові, згідно з умовами тендеру.
Как вы сейчас нам предложите 9 единиц, которые не сертифицированы? Сертификат мы просили в пропозиции конкурсных торгів.
Это немного некорректное требование. То есть мы имеем право написать в антимонопольный комитет. У вас требование, что троллейбусы должны быть не раньше 2014 года, но эти автобусы, которые мы будем делать, они будут 2015 годом. Наша компания на данный момент не смогла предоставить сертификат соответствия Укрсепра в связи с тем, что данная партия троллейбусов будет делаться под заказ, именно под заказчика, то есть для компании «Электроавтотранс». Этих троллейбусов в наличии у нас нет. Мы будем делать их новыми.
Та проблема не лише з сертифікатами. Як стверджує Олександр Мироненко, в будь-якому разі зараз сумчани вимушені переплачувати. Стрибок курсу долара з'їв бюджетних від 300 тисяч до мільйона.
В сегодняшних торгах участвовало два представителя заводов, которые участвовали в летних торгах, и получилось так, что один производитель поднял цену троллейбуса примерно на 1 миллион, другой производитель поднял цену троллейбуса примерно на 300 тысяч. То есть фактически, если бы тендер состоялся еще летом, то город сэкономил бы минимум на каждом троллейбусе 300 тысяч гривен.
Інші активісти взагалі мають сумнів, що цей тендер визнають дійсним.
Як ми бачили, уже на першому, скажімо так, засіданні, на самому відкритті були деякі питання до одного з учасників торгів найдешевшого, а тобто потенційного переможця. Тому це, ну, трошки, як би сказати, трошки хвилює. Всього-навсього ми маємо трьох учасників, і якщо двоє з них не будуть відповідати конкурсним пропозиціям, да, то в одного закупити ми не зможемо. Якщо буде якесь відхилення, то в будь-якому випадку учасники заявили, що будуть йти до антимонопольного комітету. Це час, і це, ну, знову ж таки відтягне цю всю процедуру.
Якими будуть результати конкурсу, поки що залишається загадкою. Проте керманич сумських тролейбусів у міцності своїх посадових позицій упевнений. Принаймні, писати заяву на звільнення через можливий зрив тендеру не збирається.
Я не маю відношення до тендера, до тендерного комітету. Тендерний комітет проходить згідно Закону, тендерний комітет. Якщо яке відношення має директор тролейбусного управління, якщо хтось з замовників не хоче продавати тролейбуси?
Члени тендерного комітету – це ваші підлеглі, ну, тобто це працівники електроавтотрансу. І влітку літній тендер був відмінений саме через те, що була прописана помилка в документації.
Ну так, а директор тут при чому? Моє завдання є прописано посадовій інструкції. І такого розговору, що там пиши заяву чи що, якщо буде тендер зорваний, такого розговору у мене з міським головою не було. Не знаю, кому це він казав, я такого не чув і такого розмови не було.
На думку активістів із числа громади міста, де-факто саме керівництво підприємства та мерія має нести відповідальність за можливий провал тендеру та провокування чергового загострення на ринку пасажирських перевезень. Бо, наприклад, була можливість цього уникнути. І не лише через усунення помилок у технічній документації.
Запропонували міській владі і керівництву електроавтотранса свій погляд на це питання. Існує світовий досвід. Корпорація BYD разом з корпорацією Daimler вже багато років займається виготовленням електричних автобусів. Це така техніка, яка дозволяє рухатись на акумуляторних батареях без підзарядки, без використання двигунів внутрішнього згорання. Тобто це дуже зручно, не треба прокладати лінії, не треба заправляти бензином, мастилом і таке інше. Я хочу показати копію листа, якого ми надсилали, технічні характеристики цих транспортних засобів. Лист був надісланий 4 червня 2014 року, але, на жаль, до сьогоднішнього часу ми не отримали жодної відповіді ні від міста, ні від комунального підприємства. Я так гадаю, що, можливо, просто-напросто хтось або саботує дуже це питання, не хоче, щоб в нашому місті такий транспорт комунальний розвивався.
А громадський активіст Олексій Федоркін узагалі підозрює, проблеми з тролейбусними тендерами відбуваються через зговір певних посадовців із маршрутниками.
Наше предприятие троллейбусное каждый год получает десятки миллионов субвенций и дотаций. И также каждый год отчитываются о своей убыточности. Меняются маршруты, маршрут троллейбусов в сторону перевозки маршрутных такси. И с каждым годом предприятие троллейбусное все оказывается все худшем и худшем состоянии. Мне кажется, здесь прослеживается сговор наших перевозчиков и властей. С 2009 года у нас не было проведено ни одного успешного тендера на закупку троллейбусов. Последний летний тендер был проведен с очень грубейшими ошибками и нарушениями, как это заметили наши активисты, и полностью прописывался под устаревшую модель МАЗа, который еще является и белорусским производством, даже не украинским. Устаревшую модель МАЗа усиленно лоббировал Перчаков. На наше обращение к нашему мэру Лысенко он это не обращал внимания. Здесь невооруженным глазом видно, что здесь был заложен очень большой откат в стоимости вот этого старого троллейбуса. И на кого указывают эти стрелки, нам остается только догадываться.
Чи вдасться Сумам таки оновити тролейбусний парк, дізнаємось наприкінці лютого. У тендерного комітету є 20 робочих днів, аби прийняти рішення. А поки слідкуємо за діяльністю виконавчого комітету. Вже 17 лютого він може підвищити вартість проїзду в сумських маршрутках до 3 гривень.